І в мене є невеличке оновлення про мої навчальні пропозиції для вас. Як ви знаєте, я вам вже розповідала, що в понеділок стартує інтенсив, який буде тривати чотири дні, плюс індивідуальна консультація з кожним учасником. Мені вдалося збільшити кількість учасників, тому що ми вибрали ось цей такий формат. І ура! <laughs> Я нарешті підібрала дуже класну навчальну платформу, яка дуже допоможе і вам проходити курс, і щоб вам було дуже все зручно, і мені, звичайно, полегшує роботу, саме тому мій ресурс часу, він збільшився завдяки цьому. Зараз на цій платформі тривають останні налаштування з платіжними системами. Мені довелося вибрати закордонну платформу, тому що українські не відповідали взагалі моїм запитам. Я дуже намагалася, я дуже хотіла в пріоритеті співпрацювати саме з українськими розробниками, але там дуже-дуже все складно, і так як я вже дуже хочу ось-ось вже вам щось запропонувати, найкраще рішення я знайшла. Дякую, до речі, Анастасії, це моя клієнтка, яка використовує цю платформу, і я застосувала її рекомендацію, її досвід, і дійсно вона просто супер. Тому приходьте, щоб переконатися, але, звичайно, моя задача дати вам цінність саме в курсі. І так, звичайно, зручність – це дуже важливо, щоб вам було дуже приємно це все перегортати, щоб все гарно працювало, щоб це все було просто. Це, звичайно, дуже теж важливо і визначально, але вся цінність, звичайно, у змісті. Я дуже-дуже вас запрошую. У мене такий зараз, знаєте, як азарт, <laughs> мені так це цікаво. Як з'ясувалося, я дуже багато років собі відмовляла в цьому задоволенні, тому що спілкуватися в форматі навчання з людьми різними – це дуже-дуже приємно. І особливо те, що мої курси допомагають бізнесам і брендам просуватися онлайн в такий час. Для мене це така, знаєте, реалізація якихось мрій, бути корисною і якось роздавати свій досвід, тому що в мене його дуже багато, я б не хотіла його закривати в собі. І це все тепер дозволяє мені створювати різні курси. Тому стежте за оновленнями, буду все підтягувати в Linktree, поки завершую різні технічні моменти, але міні-курс вже там опублікований, а інтенсив там розпочнеться з понеділка. Тому хто збирався, я бачу багато закладочок, було дуже багато запитів, ще не всі записалися, тому я вас чекаю. Кому потрібно, доступна оплата частинами. Ми ділимо оплату на дві частини, це все окей, я все розумію. Будь-який формат, аби вам було зручно. Долучайтеся!